Ось так півгодини роботи, і мої помідорчики вже підв'язані. Підв'язувала я їх е, тою ниткою, що формують тюки тюкувачем. Ми певний час солому купували тюках. І такої нитки в нас досить багато. Ми її не викидали, а просто зберігали. Головне не зберігати її на сонечку, а в тіні. І вона добре зберігається. А тепер її йде обриви зв'язую. І поки що, поки вона в мене є, купувати не купую нічого. Але ж в подальшому, якщо вона закінчиться, то буду купувати. Чи таку нитку, чи іншу якусь буду використовувати, то вже буде потім, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Так, півгодинки роботи і підв'язані. Можна і ці сусідні підв'язати. Це сорт той самий, тільки що я спершу садила вищі, кращі помідори, а сюди трішки нижчі. Але ж вони низесенькі. Якщо підв'язувати, то підв'яжуться вони не всі, а лише частина. Максимум, що можна тут зробити, це прив'язати нитку, щоб була вже готова. Це єдине, що можна тут зробити, щоб пришвидшити весь процес. Бо ростуть вони швиденько. Це гібрид Тойво. Кому цікаво, можете переходити в мої е, дописи. Там все я описувала, як їх сіяла, як вони росли. Посіяла я п'ятдесят шість семенин, а в мене зійшло чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, двадцять три. І в мене зійшло і виросло п'ятдесят чотири кущика томатів. Деякі після пікіровки загинули. А сіяла п'ятдесят шість семенин, наче знала, скільки мені треба. Хоча наперед я не знала, скільки мені потрібно буде. То два я досадила вже жовтий золотий потік. Всім пока!